Я вас вітаю, любі малята! Сьогодні ми з вами помилуємось заходом сонця, діти. Захід сонця – це дивовижне природне явище, яке відбувається в кінці кожного дня, коли сонце опускається за горизонт. І коли сонце опускається за горизонт, все навколо змінюється. Небо фарбується в чудові відтінки помаранчевого, рожевого, фіолетового та червоних кольорів. Хмаринки стають наче ватними кульками, і до них, здавалося б, можна торкнутися рукою. Цей момент діти називають золотою годиною. І саме тоді природа нам дарує найкрасивішу картину. Можна спостерігати, як сонце плавно тоне у морі, в лісі або за горизонтом. Захід сонця також є часом відпочинку, малята, і прощання з денним світлом. Люди, птахи, тварини готуються відправитись на відпочинок. Коли ми дивимось на захід сонця, малята, то можна мріяти та насолоджуватись красою нашої рідної природи. Спостерігаємо та милуємось, малята, за заходом сонця.